Цієї ночі окупанти у кілька хвиль атакували Україну. Росіяни випустили ракети та дрони «Камікадзе». За даними Одеської ОВА, ворог спрямував на регіон безпілотники. Внаслідок атаки є руйнування у кількох населених пунктах. Загинув співробітник агропідприємства. Обстріляли ракетами і столицю. На щастя, всі ворожі цілі збили сили ППО. У Києві руйнувань не зафіксовано. В області через падіння уламків ракети спалахнула пожежа на території торговельного підприємства. Ніхто не постраждав. За даними повітряних сил ЗСУ, усього зафіксовано 33 ворожі повітряні цілі. 7 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55, одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 25 ударних БПЛА типу «Шахед». Силами ППО знищено 23 цілі, всі ракети та 15 дронів. Атакували і Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Донецьку області. Є поранені, загиблі та пошкодження житлових будинків. ЗСУ просунулися південніше Роботиного та наступають на флангах Бахмута. За даними Генштабу, наші воїни просунулися на напрямку Роботине-Новопрокопівка у Запорізькій області. Також воїни тиснуть на противника південніше Бахмута. Крім того, захисники стримують наступ окупантів на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Бахмутському напрямках. У Київ прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Перекрито центр столиці. Про візит посадовця не повідомлялось заздалегідь з міркувань безпеки. Масової екстрадиції українців-ухилянтів з-за кордону не буде. Про це заявив представник президента у парламенті Федір Веніславський. Чиновник зазначив, що кримінальна відповідальність за незаконний перетин кордону має індивідуальний характер. У кожному окремому випадку є певна процедура і остаточне рішення приймається судом. Відстрочка від мобілізації не поширюватиметься на чоловіків віком від 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту. Про це заявив міністр освіти України. Так, для студентів-чоловіків, які ще не досягли 30 років та здобувають послідовну освіту, а також для педагогічних працівників, які працюють у навчальних закладах за основним місцем роботи не менше ніж 0,75 ставки, відстрочка зберігатиметься.